Так, так, так. Капот. Тут іде триста, це виходить двойний окрас.
Капот, крило.
Так, значить, тоді будемо дивитися, чи шпакльовки ніде немає. Тут краєшки. Десь тут чуть-чуть більше щось показує. тисяча двісті. Це вже тут вона робилася, да? Чи вже чи при...
Ні-ні-ні-ні-ні.
Звідти приїхала, да?
Да, туди, але навіть болти не кручені.
Видно, не знімала.
Зараз пробий, я підніму, побачу.
Ага.
Ну, от дивись.
Ну, болти, да. Болти на місці. Тут взагалі грані не збиті по болтах.
Ну.
Болти акуратно все.
Можемо і цю зняти, подивитись.
Ну тут, е, ну тут видно, що тут е, чуть-чуть вон краєшок.
Що було десь, да?
А так все остальне то тут ціле. Наклейка ще якась є. Ну, краєшок вон підкрашували. Тут герметик є, а тут, ну, тут теж вон щось там пооставалося. Коротше, так, тут ясно. Так, тут що? Тут теж по крилу. Ну, получається, підкрашували, тут полка.
Да, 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 але теж, теж не красили, поняв?
Полка не красилася. Ну, бо так якщо красять, то деколи повністю і полка краситься.
Ну от, от бач, даже теж не болт, нічого не кручено.
А тут не, тут не, не прокрашено, да. Ну, зараз там, да, всередину загляну, що там зараз спочатку по наружі подивлюся. Тут чуть якийсь скол такий є. Так, тут теж виходить двойний окрас.
Зараз, якщо вийде, зніму ці штуки, щоб подивитись, обшивку зняти.
Дальше вже менше. Ну от воно виходить тільки початок. А тут вже от сто п'ятдесят, це вже менше. Отут от де двісті шістдесят. Ну, виходить от десь приблизно отак. Оця частина з більшим, більші показники б'ються. Тут вже от пішло на спад. сто сорок, сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто шістдесят. Так, далі дверка. Дверка вже пішла нормально. Дверка б'ється сто, дев'яносто, так. Дверки вже показник нормальний пішов, виходить тільки капот. Ну, з того, що я поки що бачу, капот і е, крило. Ох, ще.
О, дивись, зняв защиту підкапотну, можна заглянути, щоб все було чітко і понятно.
Ага. Ага. А тут, да, тут нічого нема, воно не погнуте, не покоцане.
О, можна обдивитися.
Ага, да-да, тут все ціле. Тут нічого. Оце що край тут видно воно.
Да, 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 да.
Тільки край по капоту. Все тут під защитою.
Щоб все чітко, що воно заводське. Просто що воно пере-, перекрашило, може від сколів, може.
Да-да.
Ну, непонятно. Привіт.
Салі, брудер.
Салібруда
Так, тут нормально.
Здоров, братан.
Ага, салібруда тобі.
Тут нормально. Тут нормально.
Шимай.
Так, далі йдемо. Заднє крило. Норма показує. Так, тут м'ятінка невеличка. Якщо під різними кутами показати, так. Так, тут теж нормально. Так, тут по цій частині нічого немає, ніяких підкрасів. Далі е, ляда сто десять, сто три, сто, сто двадцять один, сто одинадцять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто три, сто, Так, це що це? Пиль якась. сто, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто п'ятнадцять, тут нормально, дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тридцять п'ять, сто сорок. Тут десь чуть-чуть теж видно зробили переход. Так, трошки. Так, короче. Так, дивимося далі. Значить так, тут. Е, так, якщо буде видно, ні, а не видно, не передає. Коротше, факт того, що тут е, наклейка шістнадцятий рік на цьому на фарі. Е, і ця сторона теж наклейка шістнадцятий рік на фарі. Зараз я постараюся. От шістнадцятий рік тут видно. І тут зараз буде пробую навести, щоб було видно. От видно шістнадцятий рік, коротше. Тут, значить, фари стоять в оригіналі. Тут ніхто нічого не трогав. Е, так, а по цьому лобовуха що у нас? Лобовуха тут мінялася. Тут оригінал стоїть, тут одиничка. Так, а ну. Коротше, тут по самих лонжеронах то, е, ці фари, е, фари одним роком, але е, вони шістнадцятим, не одинадцятим, а шістнадцятим роком. Е, тобто могла бути заміна оцієї оптики. От так, зараз я її тут по лонжеронах подивлюся. Тут ніяких слідів не було. Так, а ну-ка зараз. Тут я фонаря кину.
Так, по самих лонжеронах вон болти. Тут ці всі на місці. Тут, видно, стояли вони без ледів. І вони поставили фари з ледами новіші. От.
Возможно.
Бо це, ну це можна там подивитися, звісно, по комплектації, там по віну, але це таке, коротше, це вже по бажанню замовника.
Ну, зараз я попробую, якщо получится.
Бо тут от, тут болти всі на місці. От, тут ця полка теж на місці, тут нічого не крутилося. От, тут я дивлюся, от на стакані герметик заводський, тут болти теж на місці. От тут всередині так само все. Нічого тут ніяких я не швів, не заломав, на цьому нічого я не бачу. Тут телек теж цілий. Так, тут так само на самому лонжероні слідів я ніяких не бачу. Все нормально. Видно, оптика мінялася, просто ним захотілося з ледами поставити оптику. От вони її поміняли. Цю оптику. Тут вон все на місці, теж тут ніде нічого не крашене. По самих стаканах, по цих болтах, тут все повністю на місці. Полка, оце все тут. Бо питань взагалі ніяких немає. Видно, сама оптика мінялася. От тут теж болти. Тут не кручене, нічого не, не ломане, не загнуте. Коротше, тут звідси, з цього ракурсу, я тут взагалі не бачу нічого, що могло б говорити про Д Т П. Тут все воно акуратно, рівно стоїть. Цей телевізор весь рівний. Коротше, скоріш за все, що тут просто взяли, поміняли оптику. Більше я тут нічого такого не бачу. Тут по стаканах теж тут все нормально.
Одинички, одинички йдуть тут. Одиничка, одиничка. Так, оригінал одиничка. Так, тут затоніроване, погано видно задня частина. Зараз. Так. Опа. Тут теж одиничка. Так, тут, значить, по передній частині зрозуміло. Так, погнали тоді по прийомах, по болтах, по дверях. Зараз будемо дивитися. Так, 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 так. Опа. Тут, блін, погано видно. Ну-ка. Так, тут дивлюся, тут болти на місці. Слухай, проїдь, може, тако вперед, щоб відкрити двері, бо не видно, не видно пройом. Я закрию капот. Зараз під'їде вперед, бо не можна нормально відкрити двері, щоб на болти подивитися. Ага, тут я дивлюся, ще побачив одну м'ятинку. О, отлично так. Тут ще така м'ятинка чуть-чуть невеличка є, мінімум. Так, тут по болтах. Ну, а тут болти, коротше, все рівненько, все гарно, ціле. Зараз наведу от цей болт. Потім от цей болт так само. Зараз. От він. Цілий, грані тут явно не збиті. Тут все акуратно. Так, далі дивимося по самих прийомах. сімдесят шість, сімдесят сім, сорок шість, сімдесят один. Так, тут от наклеєчка є. Так, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, вісімдесят. Так, тут все нормально. Ну, тут сто шість, тут теж все нормально. Так, тут болти так само, нічого тут не знімалося, все тут акуратно. Грані на місці, ніхто нічого не трогав.
Так, тут прийомчики. Хорошо. Так, що ти там думаєш, щось довго. шістдесят чотири. Пороги. шістдесят чотири. шістдесят чотири. шістдесят п'ять. шістдесят один. Короче, тут все окей. Так, п'ятдесят чотири. Так, тут питань немає ніяких. Дальше в багажник ідемо. Багажник. Багажник, так, що тут у нас? Тут болти теж на місці. Багажник задній не знімався. Так, по прийомах шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят п'ять. Так, тут герметики, заводська точка, все рівно. Тут уплотнитель рівно лежить. Ніде нічого ніхто не трогав. Так, тут, короче, все акуратно. Так, йдемо далі. Ще краяці. Тоже нічого такого немає. Герметик нормально лежить. Ніде ніяких прострілів, нічого нема. Короче, тут все акуратно. А отут тільки чуть-чуть є краєшок. От тут, тут зараз я постараюся навести. От. Короче, так, ну, мінімум, там геть якийсь мінімум є. Але мушу показати, щоб ви бачили. От тут так воно виглядає.
А є чим пробіг дивитися?
Е, да, да, зараз глянемо. Так, тут прийоми. Дивимося по прийомах тут. Так, що він? Батарейки сіли, чи що, щось довго думає. шістдесят три, сімдесят три, шістдесят п'ять. Прийоми цілі. Так, тут болти все на місці, все акуратно, тут ніхто нічого не трогав. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят два, шістдесят п'ять, сімдесят два. Ну і болти тут так само на місці. Значить, по болтах тут ніхто нічого не трогав. Так, дивимося далі, значить, по салону. Короче, тут ця пасажирська сторона, тут все акуратно.
Нічого не бачу страшного. Ніяких подертостей, потертостей, таке щось там може якийсь геть мінімум. Ну, коротше, тут карти цілі. Так, сидіння так само повністю все ціле. Комбінований салон. Тканина Алькантара. Так, селектор коробки передач в такому стані. Так от виглядає. Подлокотник з цього боку весь цілий. Ця пасажирська сторона так само. Тут в основному оця частина отут від ніг може страдати, але воно ціле. Ну, тут якихось таких маленьких, невеликих, навіть камера там в нього не передає. Е, коротше, майже не видно там якихось таких пару мінімальних царапин. Коротше, тут все акуратно по цій стороні. Так, ззаді по пасажирській стороні. От, ну тут є таких пару маленьких заусенець. Якби критичного нічого немає, але такі от невеличкі моменти є. Так от виглядає. Так, тут теж то воно від ніг там може трошки потерте. От, самі сидіння тут все повністю ціле, ніяких там дир, п'ятин, нічого немає.
Ну, скласти.
Зараз я так почекай, подивлюся по цьому. Тут тільки так, ця штучка складується акуратно. Так, тут якісь чуть-чуть щось може розлили. Ну, видно чи ні. Таке трошки якесь мінімальне, як п'ятнишко є. Чи тут просто так ворс цей ліг. От тут ця частина від ніг, вона не подерта, бо в багатьох машинах є таке, що воно прямо от затерте від ніг. От, коротше, з цього боку тут якби все нормально. От такий вигляд ззаді. Так от виглядає тут панорама. Ці боковушки. Десь там чуть-чуть щось таке, як п'ятнишко є. З того боку. От, коротше, так все ціле. Так, далі. Багажник. Багажник. Ну, ця пластмаса ціла, тут обично, тут якщо щось загружають постійно, то воно може бути в такому вже стані подерте все. Ну, тут нічого такого немає. Багажник так само акуратний, тут
Ну, коврика підняти.
стройматеріал не возили. Так, тут ремкомплект виходить.
Ремкомплект, да.
Так, ясно.
Балон жидкость, отвертка, крюк.
Ага, ага. Так, все, клади. Ну, тут щось таке є, якісь чуть такі невеличкі потертості. Так само страшного нічого немає. В принципі, багажник тут виглядає нормально, в адекваті. Так, по цій стороні далі. Так, тут по картах. Ну, тут щось така невеличка царапка є. Так само тут карти цілі, не порвані. Страшного нічого немає. От сидіння. Сидіння повністю цілі. Так, водійська сторона. Тут якийсь такий мінімум під, підтерте щось є. Так, це повимазували вже на... Тут ціле, це просто ногами сідали, то повимазували. Тут царапин ніяких немає на, на цій пластмасі.
Ну да, там ціле.
Тут все ціле. Так, тут ці боковушки, вони не проломані, цілі. Все якби в нормальному робочому стані, скажімо так. Короче, тут норма. Короче, от водійське сидіння. От ремні не покашлачені, працюють. Оця крутілочка тут, воно буває таке, що затерте. От стан руля. Руль в оригіналі, тут не перешивалося нічого. Все акуратно. От машинка має такий вигляд. Ці всі кнопки, крутілочки, тут нічого не подерте. Ніяких царапин немає. Коротше, панель виглядає акуратно, ухожено. Ну, можна сказати, тут тільки що не на цій, на цьому селекторі коробки передач, там є якихось таких пару царапин. Це в основному, якщо там з кольцями їздять на руці кольцо, то можуть подерти. Так, все остальне тут, в принципі, ціле.
Панораму ще зніме.
Я вже панораму показував.
Да.
Показував, що панорама.
Так, ну все, тут по салону, в принципі, нічого більше такого немає. Ось там педаль. Короче, такий от вигляд по салону. Так виглядає машина. Так, ну, що у нас виходить? То, що зовні ми побачили, це е, капот, двойний окрас, і е, тут кінчик є трошки отак е, шпакльовки, чуть-чуть. Е, там, ну як, е, тисячу двісті показує, але невеликий кусок. І е, двойний окрас іде е, крило. Воно не знімалося. Так само капот не знімався, двері не знімалися, по болтах повністю воно все на місці. От так, резина зима, тут ще протектор нормальний.
Всі чотири то йо, однаково.
Ізнос, ізнос, коротше, тут мінімальний по тормозних дисках. Невеликий, тут ще тормозних дисків хватить. От, позовні тут я побачив тільки, значить, отут якусь таку невеличку м'ятинку і отут. От, щось, ну це якби мінімум такий от, я так під різними кутками, так от, під різними углами покажу. Тут навіть вона така невеличка, от тут так краще видно. І все, більше я тут нічого не бачу. Так, зараз будемо тоді підключатися лаунчем, дивитися, що по помилках.
Не ми.
Так, мотор не митий. Значить, от тут по картерних газах взагалі вихлопу ніякого немає. Масло чорне, не розове. Тут масло заливна. Значить, масло треба по-любому міняти. Так, і форсунка. Форсунки, я дивлюся, вроді би всі сухі. Ну, по форсунках зараз я постараюся подивитися, підключитися. Показники, як вони працюють. Так, тут форсунки. В форсунках тут сухо, не бачу нічого.